Всім привіт! Мене звати Mykhailo Kuts, я Product Marketing Manager у студії архітектури та дизайну Martins. Маю понад десять років досвіду в маркетингу, з яких останні кілька років зосереджуюсь на продуктовому підході. Розвиваю маркетингові стратегії, комунікацію з командами, клієнтами та партнерами. До цього я мав власний бізнес, а також працював в міжнародних ай ті-компаніях. У певний період я керував командою в онлайн-проєкті, де ми побудували проєкт з нуля, вели продажі, запускали кампанії та працювали з клієнтами. І це був надзвичайний досвід для мене. Я не з чуток знаю, як важливо вміти правильно спілкуватися в команді, особливо тоді, коли потрібно одночасно і досягти цілі, і зберігати мотивацію людей. На PMDay двадцять двадцять п'ять я говоритиму про коучинговий стиль комунікації, як керівнику ставати не керівником, що дає вказівки, а партнером, який запускає ініціативу в команді через правильні питання. Я покажу на прикладах, як питання можуть бути потужнішими за поради. Поділюся практичними інструментами, які допоможуть керівникам запускати ініціативу не через контроль, а через довір'я та розвиток. Це буде корисно тим, хто працює з командами, керує проектами чи прагне покращити щоденну комунікацію в роботі. Буду радий зустрічі з вами.